Шановний освітянський загал, шановні колеги, ну, незвичайна подія чекає в кінці цього тижня нас, освітяни України, які представляють 860-тисячний загін працівників, у слово святкування не хочеться мені казати, відзначають свято День працівника освіти, по-простому кажуть, День учителя, які навчають більше мільйона дошкільнят, біля 5 мільйонів школярів, ну і біля 3 мільйонів здобувачів освіти. Такий загал представляє наша освітянська команда, яка сіє потужне зерно майбутнього, тому професія учителя, вона дуже відповідальна, і тільки люди, які відповідним чином підготовлені, крім того, що освітньо підготовлені, науково підготовлені, ще й підготовлені морально, когось навчать. Підтвердженням цьому є і те, що у нас, відповідно, ЮНЕСКО встановило свято працівника освіти, воно кожного року відзначається в один і той же день, це 5 жовтня. Ну, про історію сказав, тепер про саму професію, про самих виконавців, тих, відповідно, людей, які кожного дня, працюючи з підростаючим поколінням, проводять творчу і натхненну роботу, яка вимагає не тільки наукових знань, а ще й знань виховних, знань естетичних. Тільки такі можливості у людини дають носити таке почесне суспільне звання учитель. Тому я бажаю всім колегам, перш за все, звичайно, здоров'я, звичайно, творчих успіхів, добрих, кмітливих, розумних вихованців. Ну, всім миру. Для того ми виховуємо, щоб жити в мирі. Ну і на завершення хочу, щоб наші випускники мали тільки дуже добрі згадки про своїх вчителів, пам'ятали свого першого учителя, Пам'ятали вчителів своїх батьків. З святом! Дякую за увагу.
Жовтень щедрий на барви осінні, все навкруги багряне й золоте, бо в освітянській великій родині сьогодні свято осіннє.
Викладачем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить, а викладач лиш той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить.
Тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро кожен цвіт любити й студентам усього себе віддать.
Бути викладачем означає більше, ніж давати знання.
Це означає вчити, знаходити вихід з будь-якої ситуації.
Вчити керувати своїми емоціями.
Вчити не просто чути, а й слухати.
Вчити приємно дивувати.
Повністю віддаватися своїй справі.
І навіть коли світ сильно змінюється,
ви продовжуйте навчати.
Викладачі, дякуємо за ваше терпіння, розуміння і самовідданість.
Викладач для кожного це слово має особливий зміст. Для когось викладач – це людина, яка навчила новому, для когось, яка дала слушну пораду, а для когось викладач – це справжній друг, якому можна розповісти найсокровенніше. Бо викладати – це не тільки надавати знання, це й вміти вислухати, підтримати, допомогти знайти вірний шлях у слушний момент.
Вічний двигун, без якого неможливий розвиток нашого суспільства, це освіта. Якісна, доступна та комфортна. І саме ви створюєте її. Ви вмієте працювати в будь-яких умовах: карантин, сирени, дистанційне навчання – це все, що робить вас сильнішими. І нас сильнішими поруч з вами. І найголовніше, ми вас любимо!